З цього приводу є питання, чи закрито для України питання НАТО зараз? Так, ні, не знаю, нас не приймуть в НАТО. Як би ти сказав?
Ну, я би сказав би, що НАТО нас приймуть, але не, там, ні, ні зараз і ні п'ять років, там, поки буде Трамп.
Не зараз.
А, ну, а, а, хочу вас, щоб ви про це ми говорили, і хочу ще раз повторити. Дивіться, у нас са, сама потужна армія в Європі. У нас велика зброя. Ми сьогодні працюємо на сорок п'ять, уже п'ятдесят відсотків В П К в нашій країні. Цього у нас не було.
Тобто ми себе забезпечуємо.
Ми себе забезпечуємо. Тому я хочу сказати, що мати такого союзника, я хочу вас запевнити, що Європа буде мріяти з нами, щоб ми були в НАТО. То, що сьогодні, і ще раз хочу підкреслити, США має такого президента, що він такий своєобразний, ну, послухайте, ну, це все змінюється. Да? Я думаю, що воно зміниться і ситуація поміняється. І ситуація зміниться, то теж. Але хочу звернути увагу, що сьогодні говорити про НАТО, я до цього говорив, що там до тридцятого року ми вступимо в НАТО. От я впевнений, що двадцять сьомий, двадцять восьмий рок в роках ми вступимо в Євросоюз. От, і а, після того, як буде змінити президент, а я впевнений, що таки буде, дуже буде великий, так скажем, переглянути відношення. Я думаю, що буде інший президент і будуть інші. Але я хочу також звернути, знаєш, твою увагу на те, що ну, не можна говорити про, про НАТО. Слухай, ну не буде НАТО, будуть називати інші альянси.
Так.
Ну, послухай, ну, ну то, що сьогодні Трамп не зацікавлений мати е, НАТО в Європі, да, це зрозуміло.
І він це показує напряму.
Да, і він хоче, щоб, він би хотів би, щоб, знаєш, він міг, так скажемо, підкорити собі кожну країну Європи окремо. Знаєш, там, ну, слона ж їсти по кусочкам на, на, набагато легше. Там, да?
Так.
Тому він все робить, він все робить в користь для себе. От. Ну, на жаль, він такий сьогодні. Ну, такий президент має сьогодні США. Тому з цим потрібно жити.
Свіжий, свіжий Алекс пише, свіжий від твіт Трампа, він не про Стамбул написав, а наступне. Чи хтось помітив, що відколи я сказав, я ненавижу Тейлор Свіфт, вона більше не сексі? <laughs> <laughs> Розумієш?
Ну, дивись, ну, людина, людина, слухай,
В своєму світі живе, правда?
він живе в своєму світі, от людина, от йому, він вважає, що він домовився сьогодні.
Зараз ми про це поговоримо, але я хотів от тут про НАТО, поки ми ще не на цю тему, да? А, а як тоді тобі оця ініціатива відновлення контакту Росія-НАТО? Да? Про що почали озвучувати зараз в Штатах, і буцімто там будуть і питання України розглядатись.
Угу. Угу. Совет России, по-моєму, називається, да?
Да, да. Рада, тобто, я так розумію, що вона ж була закрита у двадцять другому році, да? Чи може навіть раніше ще?
Дивись, там було, там було, я, я поясню, там було, там декілька разів зупинялась робота. У дві тисячі восьмому році, коли напали на Грузію, це було зупинено. Потім була окупація Криму в дві тисячі чотирнадцятому році, це було зупинено опрацювання, і потім в двадцять другому році взагалі закрилось це питання, місія.
Місія.
Але хочу згадати, що сьогодні один із легалізації Росії, вони хочуть таким чином. Да? Давай говорити відверто, там є Совет України НАТО, до цього ми не мали такої можливості, але ми зараз маємо.
Так.
Це така, коли зустрічаються, коли приїжджають наші делегації, міністр іноземних справ, може приїжджати міністр оборони, який там йде доповідь, який доповідає один одного.
Оборони.
Сьогодні таким чином Росія хоче легалізувати собі. Послухай, коли Трамп каже, що я хочу вийти з переговорів, і а, чому це в Кремлі починають робити все, щоб Трамп не виходив? Чому? Тому що сьогодні Трамп – це механізм і ключ до того, щоб легалізувати собі. І це чому це розуміють, що допомога Трампа – це єдиний, хто сьогодні дозволяє йому, там, ну, із адекватних, там, да, скажімо так, хто дозволяє йому бути легалізованим.
Угу.
І сьогодні також вони хочуть через цього Рада Російської Росії в НАТО, вони хочуть через цю раду легалізувати собі.
Рада Росії, ну, Росія, НАТО.
Розумієш? Але я вважаю, що це буде велика помилка. Я вважаю, що цього робити категорично не можна. Я вважаю, що цього не може бути взагалі. Країна, яка сьогодні анексувала, окупувала і веде війну з Україною, як можна з ними сідати за стіл?
Так. Веде війну напряму.
Ну, я не розумію.
І ти чув, мабуть, читав новину, що буцімто зараз навіть нібито Сполучені Штати Америки не хочуть запрошувати Володимира Зеленського на саміт НАТО.
Не хочуть.
Нібито, да, не хочуть.
Да, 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 да. Ми...
Ну, тобто це якось взагалі так виглядає. І в Нідерландах буде, і Нідерланди говорять, що типу ми тільки за, що був Зеленський, але ж не ми це якби Прово-, ну, тобто це НАТО, да, вони організовують, проводять і так далі.
Ну, дивись, я хочу сказати, що це дуже поганий
Сигнал.
сигнал. Я вважаю, що, по-перше, ми побачили, я скидав тобі вже наші українські канали це пишуть там, да.
Так.
Звідки така, така інформація, хто про це сказав, я не знаю. Думаю, що вони телефонували особисто Трампу, Українська правда, да.
І ти <laughs> і ти...
І, видно, Трамп дав, да, дав, дав.
Звісно, звісно. А, да, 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 да. От я вам скажу, <laughs> да.
Да, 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 дивись, ну, по-перше, ми маємо е, юридичний, юридично ми маємо доступ туди, і юридично ми маємо бути там присутні. Так, ну, такої можливості у нас є. Сьогодні, давай говорити відверто, слухай, ну, е, якщо, ну, це дуже, зараз то, що я скажу, воно дуже неприємно буде. На жаль, що так сталася війна. Якщо не наша війна, я впевнений, що сьогодні взагалі би не було б НАТО.
Так.
Вони мали нуль а, на баланс.
Ну, це, ну, вони були як динозаври епохи холодної війни.
Да, да, да.
Це ж правда, до повномасштабного вторгнення, так про це багато хто говорили.
Ну, давай говорити відверто, да.
Ну, знаєш, ти, ну, окрім, ну, да.
Да. Да. Тобто, тому, тобто ми розуміємо з вами, що ну, це було нуль. І сьогодні, коли ми маємо і, е, е, і Совет е, е, Ради в НАТО, коли ми маємо юридичне е, спілкування з ними, коли ми маємо можливості бути там, ну, я не можу зрозуміти, чому Трамп не хоче, щоб ми там були. А Росію запрошують. Ну, як ви вважаєте, нормальна людина так може робити? Ну, я вважаю, що ні.
Ну, це, ну, знов таки, я можу це, ще раз підкреслю, навіть не зрозуміти, а просто пробувати пояснити через те, що Трамп вважає, що якщо Байден робив ось так, то він тепер буде робити навпаки. Ну, ти, ти знаєш, типу, отака от, типу, протилежна логіка. Типу, а той робив так, а я буду отак інакше робити.
Слухай, ну, Рада України НАТО, це ж не Байден нам давав, слухай, ну, ну це ж було колегіально прийнято рішення.
Ну, ну, це, ну, звісно, звісно, звісно. Так, так.
Тому ні, Трамп, ні Байден нам давав, ні Трампу це відміняти, от, вирішувати.
Вирішувати.
Тому, ну, тут для мене не зрозуміло. Просто я вважаю, що Трамп, е, е, знаєш, як там, я вибачаюся, я можу помилятися, але там сам пою, сам танцюю, сам стілюю, сам лягаю. Ну, щось там таке там, да?
Так, так.
Ну, от він собі сам задає якісь питання, сам на нього відповідає, коли він хоче. Коли хоче, він забуває про це.
Коли хоче, він пам'ятає, щось примножає. Ну, ну, от така він людина, розумієш?
Так.
Або ти з ним налагоджуєш відношення, або не налагоджуєш відношення. Сьогодні я вважаю, що наша опора, сьогодні наша підтримка в першу чергу то повинна бути від Європи, а потім від Америки.
Так.
Від, нам буде важко без, без Америки, буде дуже важко. Але це не трагічно, але це не кінець у світу.
Так, так.
Розумієте? Сьогодні Трамп не хоче мати сильну Україну. Послухайте, ще раз хочу вам, вам пояснити. Сьогодні Трамп хоче мати слабку Європу, щоб кожну країну він міг, так скажемо, окремо, окремо підтягнути під себе, розумієш?
Окремо окучувати. Так, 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 так.
А тут є Україна, мільйон людей, мільйон людей, які зброєю можуть о, захищати Європу. Йому не потрібна така потужна Україна, маю на увазі о, зброя, розумієш?
Так.
Але налагоджувати з ним відношення потрібно. Ну, будь ласка, послухай, багато хто говорив, і, і ти про це говорив. Послухай, ми підписали дуже серйозний документ з американцями про
Копалини.
копалини. Ну, послухай, ну це те дуже, це говориться про те, що це мільярди, мільярди доларів заробить Америка.
Так, так.
Ну, говорити, що а, наш президент а, не спілкується, не питає, ну, не намагається з ним домовитись, ну це неправда. Наш президент намагається робити все.
Намагається.
Але віддавати наші території, да ніколи в житті наш президент на це не погодиться. Ніколи, ні за що. Я впевнений в цьому. Був би інша людина, ми знаємо цю людину, він би домовився і підписав би будь-який документ. Але наш президент, він ніколи на це не, не, не дасть погоду.
Не піде. А, і тоді, скажімо так, на закінчення програми.